Києві відбудеться чергове народне віче, яке, я думаю, стане віховим, стане знаковим і, дай Боже, що стане історичним. Я це говорю тому, бо прекрасно розумію, що народ стомився, але не став на коліна. Я прекрасно розумію, що 2,5 місяці очікування, коли насправді до президента і до уряду, і до нинішньої влади дійде, що ж насправді відбулося в Україні протягом останніх років, все-таки повинно відбутися. І я думаю, що тоді, коли вже весь світ, знаєте, як в анекдоті, а дай м'яч Васі, коли весь світ говорить нинішній владі, підіть на діалог із народом, прийміть їхні вимоги, покайтеся, станьте перед людьми на коліна і визнайте свою провину. Ми спостерігаємо за тим, як уродженець Калуги їде до Австрії, як уродженець Білорусі йде спокійно на лікарняний. І знову ми перебуваємо у тій паузі, яка сьогодні обраховується не на хвилини, а на важливі моменти, які насправді можуть вирішити нашу долю. І я абсолютно погоджуюся із тими словами, які висловила Юлія Тимошенко з-за ґрат, що сьогодні не можна говорити мовою дипломатії з нинішньої влади. Треба з владою розмовляти мовою санкцій, які повинні виставити їм європейські та світові країни. Це, по-перше, санкції по відношенню до звільнення політичних в'язнів, яких сьогодні дуже багато, і, на превеликий жаль, київські морги сьогодні заповнені небіжчиками, постать яких не визнана. А по-друге, влада повинна піти геть. Ми сьогодні могли пропонувати мільйон алгоритмів, починаючи від зміни влади на місцях, у районах, де продовжується істерія, де сьогодні навіть блокуються школи, дитячі садочки, бо бандерівці з усіх боків, як то кажуть, насідають на заклади нашої освіти. Ми сьогодні бачимо, яка істерія відбувається в органах місцевого самоврядування, в облдержадміністрації. І, можливо, те, що ми по-справжньому, по-вертепному з них глузуємо хлопцями у медичних білих халатах, то це, знаєте, це жарти, але це вже не смішно. Коли сьогодні замість того, щоб прибирати вулиці, комунальники патрулюють облдержадміністрацію, коли сьогодні вчителі замість того, щоб навчати дітей, вони стоять біля вікон облдержадміністрації і совають мішки з піском, бо дуже ж насувають бандерівці. Я прекрасно розумію, що саме окупація – це навіть не діагноз. Це історична доля чиновникам, які насправді повинні піти геть. Ви знаєте, дуже важливо, коли кожної неділі ми збираємося з вас, Але підбити певні підсумки тому, що відбулося протягом останнього часу, і по-справжньому дочекатися того, що буде на наступному тижні. Ми так по-справжньому вірили, що Верховна Рада цього тижня не тільки скасує 9 страшних законів, не тільки відправить у відставку прем'єра разом із Кабінетом міністрів, але й піде сама на шляхом перезавантаження. Але скасувавши 9 законів, відправивши Азарова у відставку, ми вийшли на свої позиції, з яких ми починали шлях Майдану 2,5 місяці тому. Тобто ми почали з того, що розпочинався Майдан. Але Україні потрібне інше. І можна було б сьогодні говорити, ну добре, ну хай попрацюють. Але питання вже принципу. Бо як пояснити Дмитрові Булатову, безвухому, порізаному, понівеченому, що ми сьогодні будемо розмовляти людською мовою з Беркутом, і жоден із них не притягнений до відповідальності. Як ми сьогодні повинні говорити із снайперами, які сьогодні не готуються до Олімпіади в Сочі, а вони сьогодні полюють на живих людей. І тут вони заробляють бали, потрапляючи чи то в око, чи то в серце нашим співгромадянам і, можливо, навіть миколаївцям. Бо як сьогодні розмовляти з міністром внутрішніх справ, для більшості з яких він є за віком сином, то насправді щось не те відбувається в державі. І, можливо, він не хоче знімати погоні генерала внутрішніх військ. Але він, я думаю, дочекається того, що знову будуть зривати ці погони. Бо не варто ані генеральський чин, ані високі посади того, коли проливається кров усередині Європи. Дуже часто з боку Росії, з боку інших країн долинають у наш бік образи. І коли міністр Лавров, який вже, не знаю скільки, 10 чи 15 років міністр закордонних справ, говорить про прояви фашизму, нацизму та екстремізму в Україні, то мені просто цікаво знати, чи він дивиться обласне телебачення з Миколаєва, чи він читає наші обласні газети, про які прояви фашизму ми сьогодні говоримо. Де серед нас є ті люди, які сьогодні викликають таку недовіру і такий ризик для органів влади? Коли були у нас розмови про захоплення органів місцевого самоврядування і державних установ? Та не було такого, і розмов жодних не було. Тому я все-таки вважаю, що сьогодні народне віче Миколаївське і сьогодні ті зібрання, які відбуваються по всій Україні, по всіх районах, по всіх селах, зв'язок із якими, на жаль, обрізаний і погодою, і відсутністю комунальних господарств в Україні, якраз підтверджує той факт, що люди наїлися, людям уже остогидло, у людей вже ідіосинкразія на все те, що відбувається довкола. Тому те, що тут зібралися і старшокласники, і люди літнього віку, люди, які мають свій бізнес, або ті, в кого їх відняли, Тренера різних спорткомплексів, яких позбавляють мальовничих тренувальних баз біля нашого лиману, а також ті, хто сьогодні вибудовує і намагається все-таки визначитися, чим залишатися тут, чим їхати тікати до Європи, бо там їх чекає абсолютно інше життя. Я хочу вас застерегти. Бо тільки тоді, коли ми йдемо мовою компромісу, ми втрачаємо все. Коли ми дотримуємося своїх конкретних вимог, і те, що сьогодні говорить Майдан, починаючи від перезавантаження влади, закінчуючи зміною Конституції, закінчуючи перевиборами народних депутатів, але я думаю, що найбільше, якщо стілець буде вибитий з-під ніг нашого президента. Йому швидкого одужання і в перший день нехай пише заяву. Нехай він нам зробить подарунок. Слава Україні!
Героям слава!